Доброго раночку. Ми вже прокинулися. Доня, дякувати Богу, встала сьогодні не о 8, не на початку 9, але чому я це кажу? Тому що нам сьогодні до лікарні, до гастроентеролога на 9:20 і на 9:40 до невропатолога. То <laughs> сьогодні аж занадто рано вона прокинулася, десь біля 4:30. Тож ми тут тусім. Зараз швиденько щось снідаємо та будемо виїжджати. Ми вже підходимо до лікарні. Сьогодні взяла в цей раз візочок, то Аліску візу на візочку. І влаштувала собі квест з цим візочком, поки в метро по сходах, то згори, то нагору, коротше. Чоловіків не видно, щоб хтось допоміг. Жінки з сумками. Ну, коротше, там десь, як вже приїхали на станцію, тут то жінка допомогла підняти візочок аж до самої вулиці. <laughs> Дуже їй вдячна. Вона каже, та у мене в самої такі тільки трохи старші жінки, як ніхто розуміють, як воно важко все це. В общем, нам на 9:20 до першого лікаря, зараз 8:30. Я, як зазвичай, все боюся не встигнути і приїжджаю раніше, та потім чекаю надовго. <laughs> І я ото тільки одного боюся, що поки ми дочекаємося щас, десь 40 там хвилин, 50 хвилин аж, і доня засне. Ну, побачимо, як воно там буде. Ми вже після лікарні вирішили трохи перепочити, знайшли таке симпатичненьке місце біля річечки. Зараз трохи йдемо, і вчора додали нас у список, там гуманітарна організація одна, і можна отримати посуд, чи кастрюлі там, чи що, щось новеньке для кухні. По часу ми встигаємо, ну, навіть ще зарано. Адресу я цю не знаю, невідомо де це. Будемо зараз шукати, тож часу ще вистачає. Тож були ми в лікарів. Спочатку були у гастроентеролога. Вона нам сказала, окрім тих аналізів, що нам треба здати, ще Треба зробити 2 УЗД. УЗІст зараз у відпустці буде приймати, я так розумію, запис почнеться з листопада місяця. І коли зробимо УЗІ та здамо аналізи, тоді знов до неї будемо дивитися. Вона сказала, що цілком можливо, що не вистачає вітаміну Д, цілком можливо, що там якісь щось там з гемоглобіном. І приходили чоловіки та нам тут компліментів насипали, засмущали. І цей, що я казала, щось там за гемоглобін, ну, що якщо, звичайно, не вистачає, і через це там порушення з харчуванням в доці, що їй там щось не хочеться, що, ну, в общем, будемо дивитися, здамо всі аналізи, зробимо і знов до неї підемо на прийом. Вона нам виписала поки що вітамін Д. Я не пам'ятаю, можливо, я ще тільки щойно казала це, але багато що вона нам там порадила, то може пізніше там розповім. І потім ми були у невролога. Аліса там підняла кіпіш, як почала там істерити, тому що сьогодні дуже рано вона прокинулася, ще темно було на вулиці, і, можливо, спати вже хотіла, чи що, чи набридло їй там у лікарні знаходитись. Ну, тож це і побули там, порозмовляли, що вона нам порадила, по-перше, зробити те обстеження, що вже нам, ну, вже в нас є направлення, пройти все. І паралельно дала нам адресу, і, по-моєму, вона нам теж зробила електронне направлення у поліклініку до психолога. Вона сказала, що мені самій важко буде впоратися без допомоги, тому що потрібні знання, потрібен досвід для цього. І треба, щоб з нею індивідуально позаймалися, що в неї трохи у зв'язку з тим, що в неї не було там в нас вдома нормального спілкування і нормального розвитку, дивлячись на обставини, все це через війну в основному. І цей трохи пригальмувалося в неї це все з розвитком. Треба позайматися і поїздити, і тоді вже після цього, як більш-менш налагодиться, тоді вже можна буде займатися там з логопедом і так далі.
Так, друзі, це те, що я отримала гуманітарна допомога. Зараз розкажу. А це ще одна посилочка прийшла, це, мабуть, друга люстрочка. Я ще нічого не бачила, не дивилася без вас. Ну, щоб і вам цікавіше було. І це. В общем, казали, що тут чугунна каструля. Чугунна каструля з кришкою, вона дуже-дуже важка. Більше там нічого немає. В ній можна варити, можна запікати в духовці, як ото в цих утятницях, гусятницях. І ще казали, що можна оцю кришку використовувати як пательню, сковорідку. Вона, ну, трохи глибша, ніж як для блинців, але, ну, думаю, що можна там і яєчню якусь посмажити, там ще щось. Дуже, дуже важка. Але дякую. Казали, що її треба. Тут, можливо, є якась інструкція. Так, є. Казали, що щоб вона не поржавіла, нічого, перші 3 рази перед використанням вимити, змащити повністю олією, розкалити, готувати, потім знову там промити, намазати олією повністю. І так тричі перед використанням, щоб вона змазана стояла. І тоді вона, кажуть, що буде служити довго і буде все нормально, не поржавіє. <laughs> Не знаю, скільки вона така коштує. Дивіться, така цікава річ. Ну, думаю, що теж не дешево. Це була благодійна допомога від фонду «Армія спасіння». Я думала, що це звичайний фонд, а виявилося, це якась, ну, щось церква якась. Нічого там такого, як ото буває, знаєте, там <laughs> баки чимось забивають, там все нормально, трохи там розповіли нам щось про війну, про ситуацію в країні. Нічого такого, трохи поспілкувалися, там заповнили якісь ці там заяви, ну, що ми на отримання це, бо їм треба відзвітовувати за все це, за допомогу. Так, тут у нас все розібране. Тут у нас все розібране і особливо щось якось показати. Якось показати.
Покажу вже потім, як вона буде прикручена. <laughs> Так, як би його достати? Як би його достати? А чому я вважала, що... А, мабуть, там була чорна і біла. Я чогось думала, що я взагалі прозоре все замовляла. Так, дивіться. Ну, це я не буду розпаковувати, це і так видно. Така ось штука. На ній, ну, там багато всяких цих дрібних деталей. На ній кріпиться ось ця ж. Ні, не так. Там такий золотистий ланцюжок, кріпиться оця штука і такий плафон. Я її думала для кухні, я думаю, цілком буде нормально. Тут взагалі зараз одна лампочка тільки висить. Мені хтось писав стосовно тієї люстри, що я показувала в минулому відео, ту, що отримала, що вона замаленька, а в кімнату треба більшу. Так, цілком, ну, майже цілком згодна. Так, туди треба більшу, але я дивилася, щоб було за там мінімальні кошти. На перший час цього в будь-якому випадку вистачить. Це краще, ніж те, що я там зараз маю. Світла від тієї люстри, вона матова, вона там зараз вкручена там на три лампочки, по-моєму, вкручена одна лампочка. І за рахунок того, що люстра така плоска і матова, світла взагалі там воно не дає. Ну, тобто мене взагалі не влаштовує. Краще буде маленька, але з прозорими тими плафонами і буде світло, буде добре. Принаймні, поки що на перший час цього буде цілком достатньо. Бо <laughs> подивіться, зайдіть, скільки вони коштують. Я не жаліюся, мені цього вистачить, я вибираю найдешевше, я покажу, скільки коштувала ця, теж небагато, щось там дешево. Обираю найбюджетніші варіанти на перший час, а там будемо бачити, може і взагалі вони такі залишаться, то вже нащо його там міняти. Якщо воно буде працювати, буде таке новеньке, ціле, чого його там це зараз взагалі не на часі, та і взагалі життя показало після того, що ми там пережили, теж все робили, все купували, Побільше, покрасивіше, поякісніше, і де воно зараз все, ото тільки, знаєте, кошти на вітер. Так що життя навчило, як щось робити мінімально, бюджетно, не знаю, що вам ще сказати. Поки були в місті, ще хотіла багато чого вам познімати, але в мене взагалі розрядився телефон. Вже ми приїхали на район, в мене ще був 1%, ще я на почті як отримувала посилочку, ще там він щось пілікав, якесь там повідомлення десь з телеграму чи що. І як вже прийшла додому, виявилося, я кинула його на зарядку, потім ще там десь півгодинки пройшло. Я ж до телефона сіла їсти, ну, думала ж подивитися, там чи повідомлення, чи що. Сіла їсти і дивлюся, ну, включаю, розблокую, а він взагалі в мене вимкнувся. Зараз піду гляну, що там доня кипішує. Так ось, хотіла багато чого вам ще познімати, і не вийшло. В мене сталася така ситуація. Ну, нічого страшного, все добре. В общем, після поїздок у метро щось там з моєю нашою колясочкою, візочком сталося. Нам останній раз, як ми вже приїхали і виходили там зі станції метро, нам один чоловік допомагав, і він переносив там і через цей турнікет, і щось бабахнуло, ото, мабуть, він цим колесом зачепився і цей. Ми потім стали їхати, і воно щось так важко, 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 а потім взагалі переднє ліве колесо, воно взагалі перестало крутитися, його заклинуло і все. Я вже намучилася, тож ми поїхали, ну, приїхали там до станції метро, і цей. І в нас було багато часу, і я думала, ми там помалу та й поїдемо, доню буду вести, сама буду прогулюватися, <laughs> ходити теж треба, повітрям дихати, і погода класна була. І я з цим колесом, боже, воно не крутиться, не мутиться, нічого, ні це, його, то, що тяжко штовхати, що воно не цей, то одне, а коляску в лівий бік постійно тянуло, отако. Я її постійно зупинялася, розвертала, там метра два пройду і знову тако. І ще мені треба було ксерокопію документів зробити. І йшли, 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 йшли з донею, і побачила я там через дорогу, вивіска була ксерокопія, там ще щось. І ми перейшли, витягнула її з візочка, підіймаємо, заходимо, там така темрява, якесь таке приміщення. Ну там я зрозуміла, що колись якийсь комп'ютерний клуб був, ну там Видать, народу нема, не дуже. Ну, коротше, зробив там чоловік, дідусь ксерокопії. Я ж до нього причепилася, кажу, нема у вас якогось там масла змастити колесо. Ну, пояснила, що не крутиться цей. То він там, я не знаю, що то саме було, взяв шприц новий, набрав якогось там мастила чи що. І вийшов, ми ото цей, ну, там нахильнула коляску, напшикав він на те колесо, покрутив. І нібито стало краще, ми там потроху помалу поїхали, вже ми майже приїхали там, де, ну, недалеко вже були. І отож там отримали оце каструлю цю. І назад теж пішки, але ми там на трамваї 2 чи 3 зупинки доїхали, але ще потім теж багато було йти. Вже намучилась, у мене оце тут рука тягне, болить, я не можу. В общем, було весело. Було вам що познімати, показати, але і телефон сів, і взагалі оце на нервах напсихувалася. Ну нічого, добре, що все добре, але з цим візочком не знаю, чи я десь ще на дальню відстань, чи я з ним виїду, чи десь тут біля хати, біля дому. Я не знаю. Щоб хтось там подивився, чи можна там щось зробити, навіть не знаю, до кого звернутися. Будемо бачити. І ще забула найголовніше. Хочу передати привіт місцевій мешканці Харкова, пані Олені. Вона мене зустріла у метро, нас з Алісонькою, підійшла до нас. Мені дуже приємно, що ви нас дивитесь, що вам подобається мої відео. Дуже, дуже, дуже вам вдячна. Вдячна всім, хто дивиться мене, допомагає нам добрим словом, порадою, фінансово, якоюсь допомогою. До речі, стосовно допомоги, Алісоньки більше наразі нічого не треба, все добре. Нам, ну, навіщо нам стільки багато? Може, комусь дійсно дуже-дуже багато діток, людей зараз, які потребують, краще комусь іншому допоможіть. Боженька все бачить та обов'язково вам це зарахується. Ну, все, на все добре. Пока-пока.